Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Слова – це зброя. Колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний опублікував колонку зі своїм поглядом на дипломатичні процеси навколо російсько-української війни. Він пише: у світі панує теза, що війна починається там, де провалюється дипломатія. Проте, коли дипломатія стає ще одним фронтом війни, саме переговори є єдиною публічною ареною безпосереднього протистояння українських дипломатів і урядовців із представниками Російської Федерації. Протистояння, у якому нас, як і на полі бою, влаштовує лише один очевидний результат, додає він. Це фронт, де діють власні закони і правила, де сила не завжди у правді, а скоріше правда в силі, де в основному через силу країни реалізовують свою зовнішню політику. Драматизм у дипломатії, на жаль, вже явище звичайне, підкреслює Валерій Залужний. Як у бою, відбиваючи фронтальну атаку ворога, треба бути впевненим у своїх флангах, так і в дипломатії стійкість власної позиції залежить від надійної підтримки флангів. Драма настає там, де фланг опиняється відкритим. Тоді успіх буде залежати саме від швидкості закриття цього пролому, від здатності і впевненості партнера об'єднатися для збереження стійкості. Це є дипломатія, каже Валерій Залужний, фронт, де діють власні закони і правила, де сила не завжди в правді, а скоріше правда у силі, де в основному через силу країни реалізовують свою зовнішню політику.
Звісно, переговори завжди закінчували війну. Проте надважливо розуміти дві простих речі. Насамперед, що вирішується наша, саме українців доля, а можливо і доля Європи. Наступне, з ким будуть ці переговори. Останні події, особливо на Алясці, та заходи, що проводилися після цього в Кремлі, свідчать про те, що війна може закінчитися, але, звісно, на думку господаря Кремля, лише на умовах Росії. Там все ще є впевненість у перемозі шляхом бойових дій або за столом переговорів. Саме тому заклики до України та Росії зосередитись не на припиненні бойових дій, а одразу на досягненні всеосяжної мирної угоди є передчасними. Повноцінна мирна угода може вимагати місяців, якщо не років, складних переговорів. Важко сказати, чи розуміють це ті, хто намагається спонукати нас до певних рішень. Проте абсолютно очевидно – наша доля у наших руках.
Валерій Залужний наголошує, що совєтська модель ведення переговорів росіян має зворотній бік. Вона поступово знижує довіру до кремлівської дипломатії як до інструменту вирішення конфліктів. Надмірна риторична маніпуляція і відсутність готовності до конструктивних кроків формують у міжнародних партнерів відчуття передбачуваності і шаблонності поведінки російського закордонного відомства. Це свідчить про те, що радянська спадщина, адаптована міністром МЗС Російської Федерації, одночасно є сильним інструментом тактичного впливу і стратегічним обмеженням для самої Росії.
По-перше, ця школа проявляється в сучасній дипломатії як інструмент не лише формальної риторики, але й як метод управління кризами. По-друге, сучасні практики демонструють поєднання тактики затягування з використанням міжнародних організацій для просування власних наративів. Поряд із тим, характерною ознакою є демонстрація холоднокровності в публічних дискусіях. Але очевидно, що це не лише тактичний прийом, а й засіб впливу на аудиторію, зокрема й західну. Тоді українська сторона має пропрацьовувати програму контрвпливу на міжнародну аудиторію і будувати переговори не від задачі досягти домовленостей, а дзеркально до поведінки агресора створювати тиск міжнародного співтовариства на РФ.
Око за око. Поки Україна оговтується від масштабного обстрілу енергосистеми цими вихідними, на Росії не припиняють палати важливі для ворога об'єкти. Бо ж раніше вони робили це безкарно, а тепер роль найдієвіших санкцій виконують українські безпілотники і ракети. У Ростовській області цієї ночі під атакою перебував залізничний вузол, який є частиною логістики окупантів. Вночі морські дрони атакували і Туапсе. Ймовірно, пошкоджено один із причалів. Місцеві жителі писали про вибухи у місті. Режим безпілотної небезпеки тривав майже 8 годин. Глава Туапсинського муніципального округу повідомив про відміну загрози атаки безекіпажних катерів і безпілотників лише о 8 ранку за московським часом. При цьому він відредагував своє початкове повідомлення, прибравши звідти інформацію про катери, але вона залишилася у телеграм-каналі оперативного штабу тамтешнього краю. В акваторії Чорного моря у районі Туапсе нейтралізували 4 безекіпажні катери. Один із них здетонував поблизу берегової лінії. Ударна хвиля пошкодила скління на другому поверсі двоповерхового будинку, гараж та ангар. Унаслідок пригоди постраждалих немає. На місці працюють спеціальні та екстрені служби. Йдеться в тому невідредагованому повідомленні. Далі російська влада наслідки атаки старалася не коментувати. Утім, Міноборони РФ заявило про 7 збитих БПЛА над акваторією Чорного моря. Я ж нагадаю, що це не перша атака цього місяця по нафтоналивній інфраструктурі росіян, адже 2 листопада Генштаб повідомляв про підтверджений удар по бухті Туапсе.
Тоді сили оборони атакували Туапсинський НПЗ, один з найбільших терміналів на Росії. Загорівся танкер і виведено з ладу щонайменше 4 нафтоналивні стендери, які завантажують і розвантажують судна. І на початку листопада російський порт Туапсе призупиняв експорт палива, писало видання Reuters. Усі судна, які перебували у порту, відійшли від причалів і стали на якір у морі, повідомляли джерела ЗМІ. Під час атаки на морський нафтотермінал у ціль влучили щонайменше 5 безпілотників СБУ. Унаслідок ударів загорівся танкер, а щонайменше 4 нафтоналивні стендери, які завантажували та розвантажували судна, вийшли з ладу. Тепер чекаємо детальної інформації щодо цього удару у ніч на 10 листопада, але факт залишається фактом. Росія починає відчувати значну ціну свого вторгнення в Україну. Так, поки ці атаки не такі масштабні, як, по-перше, нам би хотілося. По-друге, завтра війни вони не припинять. Однак українські сили оборони продовжують методично знищувати стратегічні об'єкти ворога. Я нагадаю вам про збір на підрозділ «Фенікс» бригади «Помста», який зараз працює, власне, на східній лінії фронту із безпілотниками і безпілотниками продовжує нищити ворога та його важливі об'єкти. Для того, аби на позиції виїжджати, і головне звідти живими повертатися, їм потрібна надійна автівка. Бус Volkswagen T5 таку знайшли. Вартує вона 400 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже понад 210 тисяч. Величезна сума. Дякую вам за кожен ваш внесок. Приєднатися ви можете за QR-кодом, який бачите на екрані. Дякую вам за кожен ваш донат. Це дуже і дуже важливо, ну а для нас окремо це дуже і дуже щемко.